Ось люди, наші пацани йдуть. Подождіть, ну я їх обжену. Во, несуть пол миски картоплі, будемо зараз її смажимо. Андрійко тя- тяне тачку.
О.
Ну, зараз для вас ще покажемо, що ми взяли.
Yeah. Буде розпаковочка.
І трохи, ну, і трохи дощ падає, але то нічого, воно нас не зупинить, правда?
Да, наскільки цього. Ну, неожиданно це було, ну, але все одно.
Да. Один дзвонок і ми на двіжі.
Да.
Так, люди, з вас підписка і лайк, якийсь коментар для підтримки. Ну а ми погнали на точку і там зараз вам покажемо, що взяли. Во, подивіться, ну тут є столик і пол миски картопельки, правда?
Да, зараз виставимо тут все.
Ну покажи, на що ми взяли зразу.
А, картопелька, само собою.
Ну, да, картопелька.
Помідорчики.
Ну.
Бензин, щоб розпалювати вогонь, вогончик.
Кость. Ну, тут у нас що є?
Олія.
Олія пол нуль п'ять.
<laughs> Хліб.
Хліб.
Суль, ну тут таке, все, все по мелочі.
Суль. І сало.
Сало є.
О, Андрійко.
Чітко все.
П'ятюрочку. Що, будемо розпалювати кострика?
Будемо розпалювати кострика і ставити нашу сковородку і жарить будемо.
Зараз Андрійко трохи наколи нам вузеньких дров для розтопки. Ну, по пальцю таки не вдар, Андрійко.
Да.
Тако нарубає колочків, щоб розтопити, а потім вже накладемо грубших дров. Тачку відвезли геть туди далеко. Ще й дощ цей падає, але нічого, Андрійко, правда?
Він нам не помішає.
Ну, головне бульби поїсти.
Да.
Давай ну. Тільки по пальцю не вдар. Ага. <laughs> Не получилось, не получилось. Добре. До наше місце для розтопки, бачите, нам викладено камнями. І Андрійко викладає такого, як то сказати, гору, коротше, вершинку.
Ну.
Щоб так розпалити. Дрова мокрі, але є бензин, думаю, розпалим. Андрійко гамстер буде зараз <laughs> розтоплював. Тільки весь бензин зразу не зливай.
Та ні, ні, по чуть-чуть.
По чуть-чуть, бо вигорить все і дрова не підпаляться. Ну.
Воно все розпадається.
Ай. До сраки твій кострик вон. <laughs>
Андрійку, давай поможу.
Я сам хочу.
Андрійко хоче сам. Ну що, Андрійко, був підпалював?
Зараз буде бабух.
<laughs> Давай, бубух.
Ах ти.
Ай ти, мазіло.
А ти липло.
<laughs> Ну ти гамстер, Андрійко. Бам!
Є.
О. Все, люди, костерчик трошки розга... розпалюється, хай розтоплюється. Ну а ми зараз будемо викладати бульбу на нашу сковородку, Андрійко, правда?
Да.
Акуратно, акуратно.
То може взяти уже.
Бо зараз пойде по бутилці. Да. Отак по чуть-чуть добавляй, та ці дрова загоряться. Трохи зараз вичищаємо сковородку, бо їхали в дрова вкинули, то трохи замастили. Тако вишкребем, витрем, та й має бути чисто. Тут ще, ребята, подивіться, ну взяли цибульки, звісно, до картопельки. Ну, картоплі в нас, люди, то просто капець скільки. Ще тут будемо смажити, тут є якийсь... Йо-майо, тут ще дві гомілки є.
А, блядь, точно, я ж прав.
Ну. І гомілки взяли, ми то з Андриком приїхали з банкою помідорів.
Знаєш, знаєш, які помідори файні, блядь?
Нарішали. Ну, помідори файні, ще й закриті, ну.
Ну.
Наливаємо олійку. О, оце то олії лєм. Та ти що?
Треба багато.
Ну. Ти диви, да тут риба вже може плавати. <laughs> Так, олійка наша є. Закручуємо бутилочку. Кладемо.
Так.
Далі що?
Далі картопля.
Картопелька.
А треба такої.
Ну. О. Забагато ви бульби взяли, хлопці. Ага.
Знаєш, як ми його
Так. Ну, нам би цієї бульби вже хватило. Там трохи з миски сливаємо воду.
Дома ніколи не
І бульба випадає. Да, кстати, перевернулася ця миска з бульбою.
Там уже.
І трохи її тако розворачуємо.
Знаєш, запах, блядь, бульби, коли ти свиням щось ставиш, блядь.
О. Так, ну і тепер що далі?
Та ні, цибуля, мабуть. Треба чистить цибулю.
Цибуля. Ну давай чисть.
Костер поставити.
Але потім хуйово прокатував його.
Поки там цибуля чиститься, Андрійко, що ти захотів?
Буду, хочу дуже сильно пити, розсолчика попити. Зараз будемо відкривати банку.
Да.
То це не так, як тоді з локтя.
Да, це вже не по традиції.
Може, ножик надо?
Ні-ні-ні.
Давай я відкрию.
На.
Покажи ну, Андрійку.
Давай.
Давай.
Ой, блядь.
Ага. <laughs> Остав мені нам. Ну як там, Андрійко, файний, ні?
Дивися, вгадай тако.
О, чіткий.
Божество, да?
О, на.
Божество.
На, ще попий. <laughs> Ну зараз все вип'є.
На ізі.
Ну, розсольчик файний.
Чесно, чітко.
Цибулька в нас там майже дочищається. Все, дві цибулини хватить.
Чистили хлопці цибулю.
Ну.
О, я, я таки побачив, я таки попитав хлопців, чи ви будете її додавати. Я такий, ну, вже жарену цибулю прям геть ненавижу. Вона мені просто вила, геть все, геть все.
Да. Ну, якщо Андрійко не любить цибулі, то в картопельку ми її додавати не будемо.
Да.
Да. Вже ждемо, поки наш костерчик розгориться, та й будемо ставити нашу таку сковородку. Напишіть нам в коментарях, кстати, як вона по-правильному називається. Пішли ми додому, взяли, коротше, вилки, бо забули вилки, і взяли Андрійку водички, бо він хотів пити.
Да.
Давай, Андрійко, попив трохи. Він на щось воду так любить, що то капець. І дивіться, люди, бачите, ну, який вже у нас кострик. Зараз будемо вже ставити нашу сковородочку із картопелькою.
Да. Оце люди несемо вже картопельку, щоб посмажити, посмажити її.
Ну.
Ставить будемо на костерчик. Жди, щоб аж...
Да.
Олія витікає! Йо.
Олія, олія!
Витікає.
Йоан. Олія.
Тако боком, боком чуть-чуть.
Он поліно візьми, Макс.
Не советую.
Макс, поліно візьми.
Да, я рукавицю.
Не, все чітко. Да, все.
Все, хай так буде.
Да, все, все, все.
Стоїть.
Але щоб не потух вогонь.
Ну що ж, Андрійко, красота, не?
Да, є все чітко.
Ну, тепер ждем, поки вона буде смажитись. Будемо ще додавати сальце, тому залишайтеся з нами. Посипаємо, люди, солькою. М. Ще трошечки. Тут у нас соль і, і всякі, да, соль і всякі приправи у нас тут помішані.
Ще треба і ще треба. Бо воно, бо воно так типа.
Ондо, дивіться, на який кусок солі впав. <laughs>
О, такого. Ще, ще, ще
О, все, красота.
Ну.
потім буде треба більше.
Вже бачите, ну як чуєте, ну як шкварчить. Андрійко, і пахне вже приправами, правда?
Да, все, все чітко.
Файно. До нашої картопельки Андрійко нарізає ще сальце. М.
А?
А, то тут у нас не три гомілки, Андрійко, тут аж три. А?
<laughs>
Андрійко радий зі мною. О. Тут уже нашу бульбочку мішаємо. Вже її пора мішати. Добренько вимішуємо, щоб в олійці пропітати. О.
Спецефекти.
Ну.
Але треба, треба зараз буде довго ждати, типа, щоб воно
Ну. Андрійко стоїть із салом і буде класти сало потрохи.
Але пахне.
Ну, дуже добре пахне. А вкусне то яке буде, правда?
Ну.
буде.
Да.
По ідеї.
От повара Іваніна.
І моїх замістителів.
Да, Андрійка і Максима.
Кладемо наші гомілочки в приправу, о, щоб вони трошки просто... Про, про, да.
Пропітались. Да, бачите, ну, там є приправа.
Зараз тако.
Трошки потрусимо, вони проперчаться, про, пропітаються.
Ну. Просоляться.
І буде чотенько. І, закид, і закидаємо в сковородку нашу велику. І буде по кайфу.
Да. <laughs> Та все, хватить. Бери ці гомілочки, Андрійко, бери вилку. Йдемо до нашої сковородочки.
О, зараз я вам, люди, покажу.
Давай, як по стандарту, як треба. Показуй людям, як то робиться.
Дивіться, як воно проперчилося.
Ну, подивіться на люди. Та ти що? О! А це то смакота, Андрійко. Але як воно поджариться, то буде просто бомба.
О!
Ну, а для чого ти вилку взяв тоді?
Дай, дай я зроблю.
Я не знаю.
Зараз нам інший майстер покаже.
Мастер по виживанню.
Ну, прибираємо картопельку.
О.
І отак в олійку, подивіться, наскільки олійки. І як наші ножки будуть жаритись. Все, люди, отак і треба. Просто кайф і красота. Андрійко вдів перчатки і нарешті буде знімати нашу картопельку. Ого.
Але воно важке, пече, пече.
Андрійко шеф-повар. І люди, просто подивіться ну. Яка смакота і красота.
А як воно шкварчить?
Андрійко, оце я понімаю двіж, правда?
Я за вилкою.
Ну, Андрійко, давай ну йди за вилкою і будеш пребувати. Ти перший, хто пребує.
Да.
Давай, би- давай чи наше.
Таку якусь таку.
Вон Андрій стуля десь.
Бери, да, бери.
Візьми здесь, візьми здесь.
Ну, що ти взяти не можеш?
Де?
Понимаешь, руки вже не ті, опікся.
Ай.
<laughs>
Давай сюда.
М.
Андрійко, що?
Смакота.
Ну, а?
Дай, не.
Але це смачно.
Ну що ж, Лю? Да.
Я теж хочу попробувати, але по своєму рецепту.
Смачно, зараз я теж попробую. І будемо ми зараз своєю бандою це все топтати. Для вас знімемо, чи ми це все
Подожди.
Максим, давай, давай я попробую по своїй мет- методиці.
з'їмо, чи ні. Ну давай по своїй методиці. Ого! Оце козак! Ти більше цибулини гризнув, чим цієї картоплі.
А, блядь.
Вкусне?
Мовча,
Ну, хлібчика не хватає.
М.
А, хлібчик є!
Люди, з помідорами воно буде. Смакота, да.
Божество!
Да, ну.
А, та ти що, та ти що.
Да, ну я теж по-козацьки зараз поступлю.
А ну, Андрійко, давай, давай ще ти. Після тебе і я.
Тут
<laughs> Чуть-чуть картопельки і багато цибульки.
Як яблуко їсиш?
О!
Файно, Андрійко?
Чітко.
Ну. Ну, люди, зараз будемо тако і смакувати. Нам смачного, а ви підпишіться і вліпіть лайк. Поїли, стільки картопельки нас осталось, ми її заберемо додому, хтось з нас її вдома з'їсть. Поприбираємо це все і будемо їхати на нашому апараті. Тільки його треба ще висунути з ями, бо зарили. Подивіться на. І будемо їхати вже додому. З вас підписка, лайк і до зустрічі в нових відео.